Вітання, друзі! З вами Nikki'n'Shteyn, і я продовжую вас знайомити з моїми професійними навичками. Друга професійна навичка стосується моєї душі, мого серця, адже я музикант. Основний мій інструмент являється гітара, але я також можу спокійно побити по барабанам, попілікати на піаніно і навіть якщо потрібно, взяти скрипку, трошки до неї пристосуватися і щось, можливо, з цього вийде. Проте найвпевненіше, найпрофесійніше я почуваю себе саме з гітарою. Моя музична діяльність розпочалася, можливо, років 12 тому в церкві, де мене запросили в місцевий бенд, і там я вчився, розвивався, грав і тому подібне. Ну і далі вже були різні гурти, де я і співав, і брав участь в різні гурти, і закінчилося все участю в реально хардковому гурті, який я, на жаль, також покинув. На моєму рахунку є багато написаних пісень, яких ніхто не знає, тому що я їх просто розгубив. І є також дві пісні, які я офіційно записав, і, можливо, навіть десь можна їх послухати. Одна з них точно звучить зараз у мене на фоні, і можна побачити в Ютубі кліп. Але зверніть увагу, незалежно від цього, я зовсім, зовсім не маю музичної освіти. Проте це не заважає мені розвиватися в цьому і далі. Ну і звісно, який же я музикант, якщо я вам цього не докажу? Отже, друзі, гітари у мене з собою немає, проте я вирішив використати iPad. Як і в кожному iPad є GarageBand, тому заходимо в нього, пишемо плюсик. Я оберу гітару. Ну і давайте щось спробуємо скласти. Які у нас тут є акорди? До. До речі, отакі от акорди можна спробувати. До, соль, мі, фа. Записуємо темп. 60. Записуємо запис. І поїхали. Вирізаємо трошечки кінець, щоб він нам не заважав. Видалити, копіюю я цю всю саму знову. І тепер треба додати просто вокал. Просто вокал. Тепер, звісно, що треба додати якийсь вокал. І я буду спробувати це додати якось на ходу. Просто слухаючи мелодію.
I feel like that. I don't feel like that. Є варіант такий. I don't wanna feel like this. I don't wanna feel like guess. I wanna be alone. О. I don't wanna feel like this. I don't wanna feel like guess. I don't wanna be alone. О, круто. Що додати ще? Якщо I don't wanna feel like this, I don't wanna feel like guess, я не хочу відчувати як це, я не хочу почувати себе як гість, я не хочу почувати себе самотнім. Що я хочу взамін? I just wanna feel like. В рифмі йде best. I just wanna feel like best. I just wanna feel like home. Like everyone. Feel. О, є такий варіант. I just wanna feel like best. I just wanna feel like everyone. Feel at home. Ні. Якось не так, ну. Feel at home. Супер. А як воно разом вийде? Одразу спробуємо записати. I don't wanna feel like this. I don't wanna feel like guess. I don't wanna be alone. I just wanna feel like best. I just wanna feel like everyone. Feel at home. Ось трошки підхімічивши, можу показати ось такий результат.
I don't wanna feel like this. I don't wanna feel like guest. I don't wanna feel alone. I just wanna feel like best. I just wanna feel like everyone. Feel at home.
Як бачите, написати цю мелодію не принесло мені ніяких складностей. Проте, якщо хтось сумнівається в тому, що я писав це на ходу, збираємо лайки, пишемо в коментарях, що хочемо live, і в трансляції я, власне, наживо разом з вами напишу якусь коротеньку мелодію або, можливо, пісню. Тож давайте брати активну участь у мене в коментарях і у мене в Тіктоці, і будемо продовжувати створювати щось реально круте, музичне і класне.